Сьогодні ми будемо здійснювати давню мрію нашої Юлічки – це верхня блефаропластика. Ми зробимо максимально, щоб ваш погляд був зараз супер шикарним, щоб він відкрився і щоб ви насолоджувалися вже відображенням в дзеркалі. Ми закінчили нашу операцію.
Мені було не боляче, при цьому я була в е, свідомості.
Четвертий день після верхньої блефаропластики. Як у вас проходить реабілітація?
У мене все добре, мене нічого не турбує.
Скільки часу у нас пройшло після блефаропластики?
Три місяці пройшло після операції. Реабілітація проходила легко. Із того, що мене турбувало, це були набряки, але все одно мені це не завадило на третій день вийти на роботу і працювати в нормальному режимі.
Ми можемо побачити, наскільки привідкрився погляд очей, яким він став глибоким. Ми побачили дійсно, якою є вона насправді – щирою, ніжною та тендітною дівчиною.